Всі хочуть айфона і яхту, і дачу, квартиру шикарну до цього в придачу, хорошого мерса, порше чи рено, курити сигари, сидіть в казино і пити найкращий коньяк 5 зірок. І не працювать, не втомлять своїх рук, відпочивати так, щоб на Балі і в найдорожчих від Гуччі сандалях. Обідати, то щоби у ресторані і через день кісточки парить в бані. Щоб техніка в хаті була що найкраща. І все наче є. Та нема в тому щастя. А де ж те щастя шукати? Для щастя потрібна велика зарплата. Та ні. Не потрібні для щастя гроші. Для щастя потрібні друзі хороші, здорова родина, кохана людина і усмішка на обличчі в дитини. Це ж щастя понюхати квітку, пробігтися під дощем влітку, бачити сонце і небо щодня. І коли за одним столом вся рідня.